Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог для всіх і не для всіх. Я вже думала про вас, ви думаєте про себе. Так, доля розпорядиться круто. Аркан сила говорить про те, що ви в цій ситуації вийдете переможецею. Аркан сила, про що далі? Можна на цьому, в принципі, закінчувати своє, е, свій розклад. Чому? Тому що, подивіться, от дівчинка, і от стоїть рядом якась споруда. І вона своєю силою навіть руйнує цю споруду. Це про вас, розумієте? Тобто ви настільки психічно будете сильна, або є вже сильна, що ви в цій ситуації навіть можете не переживати. Так, тут карти кажуть, що ви одна все тягнете зараз на собі. Так, і вам, до речі, іноді не так уж і важко. Тут, бачите, крім того, що всі ваші досягнення ви тягнете, да, і те все, що тя- треба тягнути, тут ще й котик якийсь на вас насів. До речі, найкращий донат для мене – це якщо ви погодуєте безхатченкову тваринку або візьмете додому. Буду дуже вдячна вас. І імператриця, як вирішиться, ви будете імператрицею. Дивіться, або в цій ситуації вам допоможе імператриця, тому що у кожного своя. Імператриця – це жінка, яка має і фінансове положення, і соціальне положення, і гроші, і родину, і дітей, і чоловіка. Тобто вона жінка вищого гатунку. Так от, вам або імператриця допоможе в цьому, що ви тягнете сама, або саме в тому і ваша сила, що ви все це тягнучи, стаєте імператрицею, тобто жінкою, яка може все контролювати і все, всіму, всіма давати певне логічне обоснування. Імператриця – це не та, яка сама все робить, дівчаточки, це та, яка знає, де комусь щось делегувати, але де й самі що зробити. Тобто вона жінка, повторюсь, яка має гроші, соціальний статус. Тут навіть хто хоче народити дитину, то тут вагітна, вона родуча, родюча, плодюча. Тобто, якщо питання стосувалось чоловіка, то, та навіть не чоловіка, то ви будете імператрицею в цьому питанні. Тобто у вас тут багато творчих ідей. Аркан сила, аркан імператриця. Ви як імператриця вирішите цю ситуацію і У вас вистачить розуму, сили, Боже, як круто. Так, королева мечів – це також ви. Тобто карти кажуть, що в цій ситуації приймайте рішення від голови, а не від почуттів. Як справжня імператриця, вона коли треба, вона вміє кохати, як королева чаш, але коли вона бачить, що її кохання вже не приносить їй щастя, то вона може достати меч і рубанути. Тому тут вам кажуть, в цьому питанні відключайте серце і рішення приймайте мечем, виходячи із свого відчуття. Тобто, виходячи із свого відчуття саме щодо вашої цінності. Чи порушуються ваші особисті кордони? Якщо порушуються, геть з пляжу, тільки так. Так, вау, тут король до вас йде пентаклів. Боже, який він, подивіться, крутий. Тут у нього і собака така доглянута, і корівка така жирненька, і сам він весь красивий, і пентаклі во главі, во главі, і у нього і замок є, і все. Тобто, король пентаклів – це або ваш чоловік, яким ви могли, да, зараз в такій ситуації бути, або це чоловік е, одружений, таке теж може бути, або це чоловік, який буде претендувати на роль біля вас стабільного і надійного. То саме до нього і будьте з мечем. Тобто не серцем приймайте рішення, а саме головою. Так. Тому що ця людина, кажуть, що він думає головою, хоч він король пентаклів, і він є маніпулятором, майте на увазі. В якому плані? В тому плані, що він завжди ставить себе на перше місце. Розумієте, він все може досягнути. Але, перш за все, це його інтереси. Так? Так. Так. І тут, до речі, карти кажуть, що він захоче з вами поновити відносини по колесу фортуни. І аркан зірка, боже, колесо фортуни і аркан зірка. Що можна сказати? Можна сказати, що фортуна буде на вашому боці і здійсниться якесь ваше давнє бажання. Тобто здійсниться те, про що ви питали, хвилююче питання, здійсниться, бо аркан зірка. Ви навіть не вірите в це, що це питання можна вирішитися, але воно вирішиться. Так, це буде по справедливості. Тобто все буде по справедливості. Люблю вас.